Вітаю вас! Це найголовніше з сайту SLAWA TV. Я Євгенія Мотрич.
Я Євген Приходько.
І традиційно в неділю розповідаємо разом вам про те, що відбулося найголовнішого за цей тиждень у Польщі, у польській політиці. Тож головною темою стала цього тижня нові мита від Дональда Трампа. Тож, Євгене, розкажи, будь ласка, детальніше про цю тему і як на це відреагували в Польщі.
Так, у Варшаві запровадження Трампом мит назвали болючим і прикрим ударом від найближчого союзника. При цьому Дональд Туск підкреслив, що дружба між Польщею та США має витримати це випробування. А поки польський уряд оцінив можливі наслідки американських мит, В В П Польщі знизиться на нуль цілих чотири десятих відсотки. Доктор економічних наук Рафал Шимановський з університету імені Адама Міцкевича в Познані вважає, що мита не завдадуть Польщі безпосереднього удару. Реальні загрози криються у впливі на німецьку автомобільну промисловість, з якою Польща тісно пов'язана як постачальник запчастин. Експерт каже, що США запровадили двадцятип'ятивідсоткові мита на європейські автомобілі, а половина всього автомобільного експорту Є С до США припадає саме на Німеччину. Німецькі автовиробники, такі як Volkswagen, мають свої виробничі потужності в Польщі, тому будь-які труднощі для німецького автопрому неминуче позначаться і на польських підприємствах.
Дякую за такий докладний виклад на цю тему. І продовжимо тему, якою не можемо не продовжити, оскільки у Польщі зараз триває президентська виборча кампанія. Цієї п'ятниці був останній шанс для реєстрації кандидатів. Тож, Євгене, розкажи, що цікавого було цього тижня у такій от польській політиці в цьому ракурсі.
Польська президентська виборча кампанія входить у нову важливу фазу. До першого туру виборів трохи більше ніж понад місяць. Цього тижня важливим стало опитування Інституту досліджень «Полстер» для видання «Суперекспрес». У новому рейтингу традиційно першим йде Рафал Тршасковський. За нього готова проголосувати тридцять п'ять відсотків виборців. Другим – Кароль Навроцький – двадцять три відсотки. Третім – Славомір Ментцен – дев'ятнадцять відсотків. Різниця між другим і третіми місцями в межах статистичної похибки. Тож шанс Ментцена пройти у другий тур разом із Тшасковським виглядають цілком реалістичними. Головне завдання для лідера конфедерації зараз – вийти за межі двадцяти відсотків рейтингу і не зашкодити самому собі. А з останнім виходить складніше. Недавно Ментцен дав інтерв'ю ютуб-каналу «Канал Зеро», під час якого багато розмірковував про свій ідеальний світ. Він озвучив кілька позицій, які викликали шквал критики. Ментцен заявив, що він проти аборту навіть у ситуації, якби педофіл зґвалтував дівчину-підлітка і та в результаті завагітніла б.
Розмірковуючи про це, лідер конфедерації сказав, що не можна вбивати невинних дітей, навіть якщо з цією дитиною пов'язана, цитую, якась неприємність. Така характеристика зґвалтування дуже обурила частину польського суспільства. У лівих середовищах Ментцена назвали загрозою для польських жінок та фанатиком. У конфедерації заявляють, що вони проти вбивства дитини за злочин, який скоїв хтось інший. Але чи хтось у цих здебільшого чоловічих дискусіях задумався про жінку, яка б мала виношувати і виховувати дитину свого гвалтівника?
І ще одна актуальна тема, яку сьогодні обговорювала активно цього тижня в Польщі, це хакери, хакерська атака на системи партії «Громадянська платформа». Тож розкажи, будь ласка, як це виглядало, чим завершилася історія, чи знайшли винуватців цієї хакерської атаки?
Так, цього тижня прем'єр Туск заявив про кібератаку на ай ті-систему партії «Громадянська платформа». За словами очільника уряду, це іноземне втручання у вибори. Міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський підтвердив, що атаку було здійснено з території Росії та Білорусі. Комп'ютери були атаковані через інтернет-мережу, тому атака зачепила пристрої, розташовані у різних місцях, які належать людям, задіяним у партійних структурах. За даними фірми Checkpoint, минулого року хакери атакували Польщу понад сто тисяч разів, зокрема структури військово-державного сектора. У середньому відбувається понад дві тисячі атак на тиждень. Це один із найвищих показників у Європі. Більше атак фіксують лише в Україні та Великій Британії.
Я цього тижня теж слухала міністра цифровізації, і мене шокувало те, що за час його виступу він сказав, що було триста спроб, здається, атакувати, чи кілька смс-ок прийшло на телефони, і ці хакерські атаки досить поширене явище зараз, власне, з Росії і Білорусі. І це дякую, дякую тобі, Євгене, за такий докладний, докладну інформацію. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю мить. Я Євгенія Мотрич.
Я Євген Приходько і кажемо вам до побачення.
Бережіть себе.